Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про біткоін, який зараз торгується на відмітках 20 тисяч доларів, та про блогерів-хом'яків. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.
Поговоримо про біткоін, який буквально з 25 тисяч доларів отримав реакцію, і ми зараз торгуємося в районі 20 тисяч доларів. Користуюся я сіточкою по Fibonacci, трошки інше, ніж інші блогери, але ця методика також працює. Беремо самий останній злив, це був злив на FTX до мінімальних відміток. І бачимо, що в район на рівень 161 ми прийшли, проторгувалися, отримали реакцію і відповідно скоректувалися. Ми всі знали, що з 24, з 25 ми мусимо піти на корекцію десь до 20 тисяч доларів, до 19, до 21 тисяч, щоб набрати це саме топливо, щоб мати силу полетіти назад до 27, до 30 тисяч доларів. В більшості я думаю, що ми достатньо скоректувалися і литися донизу до тих самих позначок 18-17 тисяч доларів за біток я не бачу. Я думаю, що цей рівень іменно 20 тисяч доларів ми повинні протестувати, може навіть і не раз, зараз ми це обговоримо. Але якщо ми будемо торгуватися тиждень, 2 тижні нижче там 18-19 тисяч доларів, то відповідно хтось продає велику суму. А хто може продавати таку велику суму? Відповідно, той самий маркетмейкер. Якщо ми будемо залишатися на позначках 18-19 тисяч десь в районі тиждень, 2 тижні часу, то я буду приймати іншу сторону, щоб продати свій біткоін і всю свою криптовалюту, тому що 80% я буду схилятися до того, що якщо ми будемо торгуватися десь буквально 2 тижні часу тут, нижче ніж 18-17 тисяч доларів, то більша ймовірність, що ми зможемо піти донизу, ніж відповідно піти до верху. Біткоін зараз торгується в районах 20 тисяч доларів. Бачимо, що він вже лишив тут мінімальний фітіль. Я зараз чекаю мінімального відскоку десь до 21-22 тисяч доларів. Потім назад погруження на 20 тисяч, це вже буде ретест лінії підтримки. І вже відтоді ми вже можемо відбиватися і рухатися догори з новим топливом, з новими силами. Но відповідно, скільки це може зайняти, сказати я особисто не можу. Тому я більше склоняюся до того, що обов'язково ми знову повинні прийти до лінії 20 тисяч. Можемо не прийти рівно до 20 тисяч, але я чекаю мінімальний зараз відскок. Я не думаю, що ми тут будемо торгуватися тиждень, 2 тижні часу на відмітках 19-18 тисяч. Тому що якщо ми торгуємося так довго, відповідно, Хтось мусить продавати цей біткоін. Хто продає, продає той самий маркетмейкер. Тому в ріст шансів буде менше, ніж на падіння. Тому я склоняюся більше до такого прогнозу, що нас чекає швидкий відкуп до 22,5 тисяч доларів за біткоін, не вище. Потім ретест двадцятки, мінімальний боковик, і вже тоді ми можемо підніматися до гори. З новими силами, як я говорив, і з новим топливом. Тому якщо ми будемо торгуватися в районі 19-18 тисяч значний час, тиждень, 2 тижні часу ось тут, то я буду приймати сторону на розпродажу своєї криптовалюти, тому що буду схильний більше вірити в падіння, ніж в ріст. Але якщо ми зараз швиденько відкупляємося з відміток 20-19 тисяч доларів і нас везуть до 21, тоді я більше буду склонений до бичого сигналу, ніж медвежого сигналу. В падіння я буду вірити вже менше, ніж в ріст. Тому зараз я очікую швидкий відкуп, далі ретест, мінімальні боковики тоді можуть нас вести до гори. От іменно від цієї структури я буду відбиватися і буду більш спокійніший, тому що бачу, що ця структура буде більш така бича, ніж структура, якщо ми спустимося десь до 18-19 тисяч доларів і тут будемо торгуватися. Записую першу та останню тему на рахунок блогерів, які мають по 20, 50, 100, 200, 1000, мільйон підписників, які засадили свою аудиторію на відмітках 40-60 тисяч доларів. Я не хочу ніякого особистого блогера висказувати і промовити його вслух, мені цього не потрібно, но таких сказочників є багато. На відмітках там 20 тисяч, коли біток ріс до 50 тисяч доларів, вже десь в районах від 30 до 60 тисяч доларів вони проводили різні експерименти. Найцікавіший експеримент – це криптопортфель. Купляємо на довгосрок, на 100 тисяч доларів ми будемо потихеньку розгружатися. Такі мінімальні експерименти. Я бачив це не в одного блогера, в яких є не по 20, не по 15 тисяч підписників. Відповідно, кожен блогер під лінієчку, який почав вести цю рубрику, він не показує іменно свої результати. Може, він і показує свої результати, але коли криптопортфель його від цієї рубрики буде рости, то він буде говорити, бачите, а я казав, хто купляв зі мною, вітаю з прибутком. Но коли криптопортфель буде падати цього блогера, він не заікнеться ні на секундочку, скільки він просадці. І от бачите, я помилявся, ви також вже просіли в просадку. Тому мені смішно з тих людей, з тих блогерів, які тут формулювали свої криптопортфелі, вірили в 100 тисяч доларів, 100 тисяч доларів вони не дочекалися. З 60 тисяч ми спустилися на 15, на 16. І зараз вони включають в себе експерта, що вони відкупляли біткоін по 16 тисяч доларів.
При 25 вони фіксували біткоін, а ми казали, що буде падіння. І вгадали це падіння на 5 тисяч доларів. Це прям круто. І вони говорять, що вони спасли своїх підписників. А те, що вони засадили майже всю свою аудиторію на відмітках 69, 50, 60 тисяч доларів, вони навіть не хочуть заїкатися. Я не хочу засуджувати думку того чи іншого блогера, але людина, яка публічно висказується, коли біткоін росте, то він говорить: добре, ми заробляємо, все класно, хто зі мною заробив. Але коли ми падаємо, він не заїкається і навіть не хоче визнати своєї вини, що да, він реально засадив людей на 95%. Тому, якщо б ви тут приблизно купили любу крипту на 100 доларів, то ось тут, в цьому районі, у вас би залишилося як мінімум або як максимум 5-10 доларів. То цей відскок до 25 тисяч доларів і погруження, яке він вгадав до 20 тисяч доларів, вам би не стало ні тепло, ні зимно, вам було би все рівно, тому що ви були би засаджені ще як мінімум на 90%. Зараз більшість людей будуть говорити, та ти теж хом'як, теж вірив в 100 тисяч. Тут я вірив в 100 тисяч. Но коли ми вже погрузнули і відновилися далі, почали печатати гроші, я вже не вірив в 100 тисяч доларів. І іменно на відмітках 50 тисяч, 40 тисяч я розпродав абсолютно весь свій портфель. І цей пост був в моєму Telegram-каналі. Якийсь профіт я заробив тут. І цей профіт я віддав тут. Ну я свої кровні гроші зберіг. Я не хочу себе хвалити і критикувати будь-якого блогера, який помилявся. Всі ми люди і всі ми помиляємося. Но коли в тебе є аудиторія, і коли ти засаджуєш своїх людей, а потім, коли йде погруження, і ти хвалишся, що ти вгадав там падіння на 5 тисяч доларів, цим людям, яких ти засадив тут, їм не важливо це падіння на 5 тисяч доларів. Тому слідкуйте за тими блогерами, які дійсно мають хороше бачення в ринку і які дійсно беруть за свої поступки відповідальність. Це є одне діло, тому що всі ми помиляємося, немає тут нічого поганого. Но друге діло, коли блогер помиляється на відмітках 50-60 тисяч доларів, тому що він чекав того самого тузимуну 100 тисяч доларів, він його не побачив, ми знижилися, взяв відповідальність на себе і признав свою помилку, що він реально вірив в 100 тисяч доларів, 100 тисяч не було, і ми зараз погрузилися на 15-20 тисяч доларів. Це є зовсім інша ситуація. І зовсім інша ситуація, коли цей блогер-хом'як засадив всіх своїх людей на відмітках 50-69 тисяч доларів за біток, ми опустилися, І тут він говорить про хом'яків, які засаджені, які купляли на 60 тисяч, і хом'яків, які купляли на 15 тисяч, і хвалиться, що він зміг зберегти гроші в людей, які ось тут на мінімальному цьому падінні, на мінімальній цій корекції зберегли свій капітал, доки біток падав з 25 до 20 тисяч доларів. Тому слідкуйте за правильними блогерами, які бачать цей ринок на холодну голову, а не на гарячу голову, як оці всі хом'яки, які тут засадили всіх, і на відмітках 20 тисяч доларів говорять, що хом'яки купляють на 20, та ти сам хом'як, бо ти сам тут на відмітках 60 тисяч доларів був засаджений. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!